Рік підходить до завершення, а я казала, що цей рік буде рік під енергію 9, циферка 9 загальна для планети, а конкретно в кожного з вас свій рік, і там конкретно циферки програються. 9 – завершення, підведення підсумків, очищає, забирає, викидає, відпускає. Супер величезна кількість розлучень. Чому? По тій причині, що завершується цикл, все по такій спіральці, розумієте? Бар'єр, таке преткновення, і ви не перепригнуєте через той бар'єр, а ганяєте, ганяєте по колу, гоп, все, розумієте, все закінчується. Рано чи пізно є кінець. От основа в тому, що рік під циферкою 9, він зазвичай про хронічні певні хвороби, які повилазили у вас протягом цього року, про якісь такі моменти, де ви так хотіли все поміняти, все перекрутити, все переробити. Ви такі, юхух, цей рік буде ухухух. А він не ухухух через те, що це закінчення, розумієте? Це кінець всього того, що ви наробили. Ви все те, що ви там сіяли, тепер ви пожинаєте ті плоди. А ви ж таки, ні, я ж там все по-другому. Ну, маєте те, що маєте. В когось цей рік програвся дуже класно. Ви собі його, оп, те пішло, те хорошо, те так, те так, закінчилось, от переходимо і далі в новий цикл, да? І далі в 2026 рік одинички, рік початку, рік будівництва, рік всього нового, рік конкретно певних таких кирпичиків на фундаменту, розумієте? От прямо така основа, що буде все будуватися, відновлюватися, але в мінусі це егоїзм, це жорстокість, це такі події, від яких просто отак за горло душиться, і ти не можеш навіть кавкнути, ти воздух хапаєш, як ота рибка, і ти не можеш його схопити через те, що добиває. Знову ж таки, вирішуємо ми самі. Конкретно ми самі. Хтось буде кричати, розказувати, я не вірю, я не то, я не то. Да, будь ласка, ніхто нікого не змушує, розумієте? Ніхто нікого нічого не змушує. Робіть так, як комфортно вам. Якщо ви візьмете булку хліба і починаєте її різати, то дуже дико, да? Коли ви її розрізали і дивуєтесь, ох, а чому ж булка перерізана? Якщо ви робите якісь там негативні моменти, погані там речі, щось там іде неправильно, то просто-напросто допустіть отут свою голову, що можна по-іншому, можна по-другому, можна якось ще додати, перейти, якось перестрибнути, а може то, не знаю, там на чомусь проїхати цей відрізок дороги, розумієте? Елементарно все просто. Просто ми не хочемо туди поринати, заглиблюватись, а саме основне змінювати себе, бо це дуже важко і нам не хочеться цього робити. Нам краще вдягнути піліну, якусь таку плюшку і типу сказати, от той поганий, то не так, все не так, країна така, війна і так далі. Війна була завжди. Скільки часу, подивіться, почитайте історію, всегда війни, там на пальцях можна перерахувати, скільки років конкретно не було ніде війни. Ми були різними і завжди.